Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, в ефірі. Вітаю.
Вітаю, Олена.
Пане Олександре, обстріли збільшуються, зменшуються чи такої ж інтенсивності?
На жаль, сьогодні ми констатуємо, що росіяни сьогодні вдарили дуже сильно керованими авіабомбами, знову збільшилась кількість. Сьогодні було скинуто 11 керованих авіабомб на 6 населених пунктів. Близько 5 ранку почали цей обстріл. Було обстріляно Новоберислав, Берислав, Костирка, Придніпровське, Ізомис і Велетенське. В Велетенському зруйнована школа місцева, в Бериславі поцілили одну із керованих авіабомб в дитячий садочок, також зруйнований садочок, також пошкоджені будинки, сільхозпідприємства. На щастя, без постраждалих, але руйнування значні. Ця атака була здійснена 6 Су-34 з території окупованої Херсонщини. Такий у нас був ранок. Крім цього, також обстрілювали з різного типу озброєння і по Херсон, пролітали також шахеди, були збиття на території Херсонщини нашими збройними силами. І що казати за добу, то 20 населених пунктів було обстріляно росіянами за минулу добу, в тому числі і Херсон. На Херсон був прильот ракети «Іскандер», пошкоджено навчальний заклад вищий, будівля, на щастя, також там нікого не було. За минулу добу троє людей постраждало, з них одна дівчина в Станіславі 21 року, двоє чоловіків в Козацькому.
Угу. Ну, це чудо, що так мало людей постраждало насправді. При такій інтенсивності обстрілів чи продовжується тоді, наприклад, посівна на Херсонщині? Бо минулого року, я пам'ятаю, обстріли були такі самі, але сіяли не менш активно, ніж в попередні роки.
Ну, перш за все, те, що наразі вже 260 тисяч гектарів, тобто майже 40% розміновано з території правобережної Херсонщини, це дає більшості можливість збільшувати кількість посівних площ і, звичайно, люди посіються в більш безпечних зонах, це подалі від берега, там, де обстрілів тих, які миттєві можуть прилетіти, це міномет, артилерія, майже немає. Там дійсно йде масштабна посівна, і вже багато засіялось. І ми бачимо, що дякуючи ініціативі президента і Офісу президента, тому Конгресу місцевих рад, влад, За те, що ми там звернулися ще в серпні про збільшення бригад, кількості бригад, саперів, піротехніків, вибухотехніків. І тоді було у нас 300 чоловік працювало, зараз вже 1300. Звичайно, це прискорює процес. Будемо надіятися, що там до кінця 2025 року ми вже розмінуємо і наші всю правобережжя, і наші аграрії зможуть засівати всі свої поля.
Дякую, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.